Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. В цьому відео хочу показати, як скасувати ПРРО, програмний реєстратор. І для початку декілька слів, кому цього робити не потрібно. Не потрібно цього робити тим підприємцям, які продовжують свою діяльність, але почули, що в нас вийшов закон, який скасовує використання ПРРО на період воєнного стану. Не потрібно, тому що, по суті, це неправдива інформація. В нас РРО, ПРРО ніхто не скасовував. Просто повідомили, що за порушення, здійснені по роботі з ПРРО в період воєнного стану, штрафувати не будуть. І то тільки тих підприємців, які не займаються продажем підакцизних товарів. Тому, якщо ПРРО у вас зареєстровано, якщо роботу ви продовжуєте, продовжуємо використовувати його, бити чеки, наскільки це є зараз можливим. Тим же підприємцям, які вже точно знають, що працювати вони не будуть, що ПРРО їм відповідно точно не потрібне, чи хочуть закривати взагалі свого ФОП, так, тоді можна ПРРО закрити наступним чином. Подаємо заявку через електронний кабінет платника податків. Для того, щоб її подати, заходимо у введення звітності, обираємо поточний період, в мене це двадцять другий рік, місяць березень. Так, клікаємо «Створити». Так, тут в випадаючому списку обираємо запити еф тринадцять і шукаємо е, нашу заяву. В мене зараз вона знаходиться на четвертій сторінці. Е, Це один ПРРО. Ось вона. Заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій один ПРРО. Клікаю на неї. Е, І так, відбулося автозаповнення. Що ще тут можемо зробити? Можемо клікнути «Заповнити на основі звіту» і обрати той звіт, ту дату, коли ви подавали на реєстрацію. Я подавав одинадцятого числа, ось вона, і клікаю «Створити». Так. Відповідно, заява, форма, яка вже відкрилась, вона заповнена точно так само, як я подавав на реєстрацію. Єдине, що ось в нас зверху є галочка стоїть «Реєстрація», зараз же скасування реєстрації. І ще нам що потрібно зробити, ось тут є графа «Фіскальний номер», нам потрібно вписати той фіскальний номер, який був присвоєний. Де його знайти? Йдемо в електронний кабінет в Е, облікові дані платника і опускаємось донизу, шукаємо інформацію про наш програмний реєстратор. Є ось він, мій CHECKBOX, е, є фіскальний номер, я його копіюю і вставляю до форми. Е, і те, що ще потрібно змінити, це дата. Просто клікаю сьогодні, сьогоднішню дату підтягує і, власне, заявка готова для того, щоб клікнути «Перевірити». Так, якесь значення мені показує помилку. КУАТУ, а КУАТУ це нормально. В мене з КУАТУ своя історія. Після чого клікаємо кнопку «Зберегти». Ідемо у введення звітності. Ось наша заява про реєстрацію програмного е, РРО. Ну, точніше, вже на його скасування. Клікаємо кнопку «Підписати», підписуємо документ. Після того, як підписали, знову виділяємо і клікаємо кнопку «Відправити» для того, щоб він пішов в податкову. І, власне, чекаємо прийняття. Якщо у вас ПРРО від CHECKBOX, це можна зробити значно простіше. Просто заходимо в свій кабінет. Є в нас тут кнопка каси. Знаходите відповідну касу, яку ви реєстрували. Тут є меню, де присутня кнопка «Видалити». Просто натискаєте на цю кнопку, підтверджуємо видалення, підписуємо ключами Е Ц П і е, цю заяву відправляє CHECKBOX самостійно через свій сервер відразу на сервер Д П С. Таким чином позбуваємось від тих дій, які я вам показував зараз в кабінеті. Е, крім того, що ми подавали заявку один ПРРО на реєстрацію програмного реєстратора, ми ще подавали заявку на касира один ПРРО. Її також можна скасувати. Знову ж таки, у веденні звітності обираємо двадцять другий рік, обираємо березень та клікаємо «Створити». Обираємо запити і шукаємо форму один ПРРО. Вона в мене зараз на п'ятій сторінці, ні, не на п'ятій. А, перепрошую, шукаємо форму п'ять ПРРО, вона дійсно на п'ятій сторінці. Це в нас повідомлення про надання інформації щодо е, сертифікатів відкритих ключів для ПРРО. Знову можна клікнути «Заповнити на основі звіту» і обрати е, те повідомлення, яке ви подавали на реєстрацію касира перший раз. Обираємо і клікаємо «Створити». Так, в нас знову заповнена форма, яку ми робили раніше. Те, що лишається зробити, це змінити дату раз, змінити дату два і тип підпису прописати, що це припинення роботи. Після цього все вже в нас заповнено, клікаємо «Перевірити», зберігаємо.
І знову заходимо у ведення звітності, щоб підписати документ і в результаті його відправити. Маю надію, що у вас вийде все легко та просто. Якщо ж виникають питання, нагадую, що зараз ми консультуємо безкоштовно на умовах донатів. Можете писати в YouTube безпосередньо в коментарі, можете писати в Viber, Telegram, всі контакти я залишаю в описі під відео. Якщо немає можливості платити за консультацію, без проблем ви все одно її отримаєте. Якщо є бажання та можливість що скинути, картки для донатів залишу в описі під відео. Там же буде посилання на фонд «Повернись живим». Це хлопці, дівчата, які підтримують нашу армію, купують, доставляють для них все необхідне і роблять просто нереальні речі. І ми постійно для них скидаємо хоч якісь кошти, які ми заробляємо. Закликаю вас також приєднуватись. В описі під відео посилання для донатів на цю організацію. Що ж, дякую за перегляд, разом переможемо. На все добре.